Усім привіт! Я Тетяна, і сьогодні я хочу зробити розклад на Київ. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і я хочу подивитися, що зараз відбувається в Києві, які енергії панують, що покажуть карти. Отже, Київ. Загальна енергетика такої е, неопределенності, е, приймаються рішення, е, не те, що невпевненість, а як, як щось ну, на виборі, стоять на виборі, обдумують, щось обдумують. Київ. Київ в розпачі. Київ в скорботі із-за того, що багато втрат. Тобто не дуже, не дуже весела ситуація. І е, тут людина стоїть і дивиться перед собою, тримає глобус і дивиться туди за горизонт. От, що е, тут таке по цим двом картам таке відчуття, що ну от очікували, очікували, а е, не дали так, як получилося. От. Ну да. І от карта грошей, карта ресурсу, карта допомоги. От. І, ну, і досі цей, це питання, воно відкрите, воно актуальне.
І, можливо, стоять і думають, кого ще можна залучити. Якось мені от по цим двом картам <clears throat> чогось мені ще прийшла на думку, на думку ті трагедії, які сталися от у, у світі. От. І ну, от наші ще й також переживають та ще й можуть запропонувати допомогу. От. Тому що в світі, ну от, там, повінь, да? В Польщі повінь був. <clears throat> Ну, в світі також щось почало відбуватися. Але тут ще така тема, що є дещо і приховане. По місяцю, мабуть, приховують те, що світові партнери, да, все ж таки обманули. Тобто тут по луні це може бути таке, що сказали одне, а насправді сталося інше. А насправді дали трошечки не те. От. І тому розчарування. Ну, так, от як, якось воно, от дійсно, воно якось так от все і одразу. Тобто і нам допомога от потрібна, да? От, і ті події, які сталися в світі, ну от, мені здається, от по цим картам, що вони повпливали на ту допомогу, тому що зараз наші от стоять, дивляться, да, десь за горизонт і ну, от, в розпачі.
І получається, получається, що треба, от вони в думках, в думках треба складати якісь нові плани. Тобто, от пішло, ну, обнулення. Як то кажуть, пішло, от карта шута, все по дурака, все по дураку пішло. На серці карта закритості. Тобто вже якось так важкі такі думки, важкі рішення, і якось уже, уже ніхто нікому не вірить і не довіряє. І також карта, от, як вагаються, вагань. І виходить, що самостійно, от Київ, да, це що в діях, тобто самостійно будуть йти за, до своїх бажань. Ну, тому що чекали, чекали, а получилося обнулення. Так. <clears throat> Ну і, як то кажуть, довольствуються тим, хоча б маленьким, е, маленькими, хоча маленькими шагами, там, якимись маленькими досягненнями, е, хоча б щось маленьке, да, дадуть там, і те вже радує. От на дні колоди також <clears throat> ну, імператриця – це Україна, да? І от вона, вона готова, е, готова бути справедливою і бути активною. Ну і от що по цим картам.
Дивилися, чекали, а получили, а получили обнулення. І дійсно, що розчаровані, тому що допомога, допомога е, зупинилася. І шукають хоч якісь, хоч, ну от, е, як то кажуть, малей, малейші зацепки. Світ, е, ну, так, дав, дав ложну інформацію. <clears throat> Світ дав те, що вигідно їм. І, е, і приходиться самостійно, самостійно Києву, ну, тут показують не людей, а тут показують, ну, як влада, да, яка керує. Тобто самостійно прийдеться потихеньку виконувати те, що ми хочемо. Ну, я ж кажу, оці карти, оці карти, вони якось от наштовхують на думку те, що ті події, які в світі сталися, то вони також повпливали на ту допомогу, яку ми мали отримати. Ну, от такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.